Значить, дивіться. Заклеєна коробочка. Зараз ще тільки дирки пронабиваю в пленці. Інструкція. І отакий ой чек буде. Бачите, все як положено. Так що торгуйте, заробляйте і тратьте. Зараз це пакуємо, остальне відео триває до моменту видачі на новій почті. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить, зараз вам шматок вертикального відео, щоб ви розуміли, як воно це все діло відбувається. Бачите, коробка. Кіло, 2, 5. Ну, я під свій розмір, там, скільки я людям відважую, підібрав. Коробочка важить 0,60. Я кидаю 1,100. Тобто, одною рукою, звісно, не зовсім зручно. Але, дивіться, отако беру, трамбую. Це ви, якщо поняли, вже бачите, по кілограмчику відфасовано. Ложимо це все діло на веса. Бачите, 1,095. Беремо жменю. Оп. 1,100. Бачите? Тепер у мене вже є ось мусорний пакет. Блін, такої зйомки я ще не робив, але зараз вам попробую це все діло показати. Надіюсь, вам видно. Натягнули той пакет. Перевертаємо. Коробочка нам вже не потрібна. Все, у нас є Готово. Зараз я його ще буду обклеювати скотчем і всім остальним. Ну, суть в чому. Беремо тепер чисто сам пакет ложимо. І, як ви бачите, в мене виходить кіло 40-45 грам. Тобто, десь тут, а ну зараза, ну по-любому. О, дивіться. Бачите? Не ліквід, конденсат. Ну ти його скільки не вію, ну він по-любому буде. Я вам зверху даю, щоб воно все було чин-чинарем. Це кілограм. Кілограм — це отака коробка. Кілограм — це ваших 20 соток. Так що чекайте, починаємо потихеньку пакувати. Подивилися. Тепер ви розумієте, що за коробочка. Ой, куди ти так далеко тебе кинув? О, бачите, навіть один кігі написано. Це кілограмчики в мене йдуть. Зараз починаю з самого легкого, це, верніше, з самого тяжкого. Саме тягше це по кілограму набрати. Бо коли по 10-20 пакуєш, то набагато приятніше, веселіше і легше. Щоб ви розуміли. Беру ось до коробку. Бачите, зараз вам все покажу по очереді, щоб ви були в темі. Я її обклеїв. Є. В цю коробку ложу оцей мішок. Ну, мішок громко сказано. Мусорний пакетик. Є. Зараз я оце все діло приклею скотчем. І потім, що потім я зроблю? Ну, я вам все це покажу. Я візьму от звідси голочку. І ще штук 5 зроблю дирок в пакетові. Все зараз ми з вами поробимо і ви будете бачити, на що це я роблю. О, ще сюди я положу інструкцію, теж вам покажу. І положу сюди чек. Як не як, працюємо офіційно через податкову. Все тут буде. Чек можете викинути, інструкція вам ще пригодиться. Почитаєте, подивитесь. Саме головне, на що дирки в цьому кулькові робити? А дуже просто. Зараз на горі так же само, як на вулиці. Плюс-мінус около 2 тепла, ближче до нуля. Бо я тут, бачите, в куфайці. Ех. Прийду здавати в приміщення, там мальчики і дівчатки правильно у футболках стоять. Вони прийняли на склад. А ми ж то з вулиці з вами заїжджаємо. Зі склада воно починає відгружатись в машину. І потім, ще поки воно до вас доїде, ще пройде пару складів, вулиць, теплих, холодних приміщень. І, само собою, машин.
Щоб отута під цією пленкою не збирався ніякий конденсат, щоб воно хоч якось плюс-мінус дихало. Бо бумага, як не як, вона, якщо буде закрито, вона в себе втягне. Я зараз візьму це все, проштрикаю, запечатаю, заклею, і у вас буде в кінці отака файна коробка. Ваша задача, коли приїде, ну мінімум взяти, розкрутити цей кульок, щоб воно дихало. Мінімум. Зараз все по черзі вам покажу, і все ви будете бачити. Значить, ви перед собою бачите 6 показових коробок. Офігеть, яку голку. Інструкцію. Кому буде цікаво, можете стати на паузу і почитати, що там я пишу. Суть чому? Пакетики запаковані. Зараз будемо далі коробочку. Ну, тепер дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. І отак кожен я проколюю. Тому що ситуації бувають різні. В когось там по роботі, в когось ще якась чортня. Десь та посилка прийде, поки скажуть, поки розкажуть. Хай воно дихає. Цих пару дирочок це набагато краще, ніж їх взагалі не буде. Отак от. Ще сюди кину по чекові. Ну це будете ви вже бачити кожен свій чек окремо. Це я вже вам показувати не буду. Кожен відкриє, буде в курсі, що йому прийде. Зараз продовжую пакувати далі по кілограму. Це ось по кіло мені треба зараз стільки коробок скласти. Це з ума зійти. Звісно, воно хорошо ці гроші щитати і не знати, де їх діти. Ну, щоб це хтось робив, то взагалі була красота. Так що працюємо, дивіться. У мене сьогодні сама більша посилка, це на 15 кіло, здається. 50 і 70 люди до мене приїдуть, самі заберуть. І я це вітаю, тому що людина прийде, подивиться, я при ній зразу насиплю, загрузимо і поїде на здоров'я. Дивіться. Так, дружочки, тарабанимо, що 2 кілограма. Ой, значить що, 2 кіло, щоб в нас було з наброскою в кілька грам, то в цій коробці має бути 2200. Опа! Що ми робимо? Опа! Набрали одну коробку.
Тепер набираємо другу коробку. Я вже бачу, що це багацько. Меншу коробочку ставимо сюди. Зараз затяжке. Цю ложимо сюди. Лупимося на наші ці. Ну, блін, дивіться. Як має бути 2200. Контроль. Блін, тяжко. 2200. Зараз цих 2200 пересипаю в такий же самий мішочок. Мусорний пакет. Мішочок, гордо сказано. Спустюся вниз, розпечатаю, що, скажіть, вам скажу. Чек. І покажу, як воно далі виглядає в коробці. Ну, це все зараз на низу, тому що у нас тут ще тільки комп'ютера і принтера дійсно не вистачає. Так, народ, поки чеки чеками, зараз вам все покажу. Ну, дивіться, що ви просто орієнтувалися. Мішок 50 штук. А, во, 35 літрів. Поняли? Да, 35 літрів. Мусорний пакет на 35 літрів. Це ось до. Що ви бачили, це якщо брати мусорний пакет на 35 літрів, це в даному случаї 3 кіло насіння. Воно важить, воно важке, воно таке в об'ємі. Як не як вже почти новий рік, то воно і висохло. Так, секунду. Щоб нічого не торкалося. 3,25. Тобто 3 кіла 25 грам зверху кидаємо. Ну, до чого веду? От його розмір. Розумієте? Якщо взяти це ось до скотч, отак от, грубо говоря, пів пакета, тут навіть чуть більше. Це для того, щоб ви розуміли, яке воно буде в кінцевому результаті. Бо вроді би тако дивишся коробочка коробочкою, а коли починаєш його докупи пихати, то воно зараза і важке, і велике. Все, зараз беру пару коробок, спускаємося вниз, печатаємо чеки, показую, як воно виглядає. Значить, дивіться. Заклеєна коробочка, зараз ще тільки дирки пронабиваю в пленці. Інструкція.
І отакий ой чек буде. Бачите, все як положено. Так що торгуйте, заробляйте і тратьте. Зараз це пакуємо, остальне відео триває до моменту видачі на новій почті. Отже, друзі, зараз на почті, це вже у нас новий день. Он там, якщо ви бачите, о, стоять мої всі коробки. Осталося 8 кіло, 10, 10 і 15. Це, до речі, 15 кіл. Ось для цього блогера їде. Теж людина займається гарбузами. Хоче змінити насіння. Ну, на здоров'ячку. В дальнейшем все, як завжди, будемо розказувати, показувати, щоб всі все знали. Все, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.